Друзі, Парубій це вже чи ще? Ну, тому що він був не один там. Там де? Це Майдан, який звинувачують росіяни завжди і до сих пір звинувачують, що Майдан все це зробив і привів нас до цього стану. Ні, Майдан цього не хотів, Майдан цього не робив. Це зробили ті, хто вилізли на сцену Майдану. Так, є вина наша в тому, що ми їх туди випустили. І цього джина на чолі з Порошенком, Турчиновим, Пашинським, Яценюком і багато іншими. Кличко, це всі, цей джин виліз, і ми вже не змогли справитися з цим. І вони зайнялись не революцією, вони не займалися Україною, українцями, вони займалися торгівлею з Росією. Торгівля на крові, так називалася і називається це зараз. І ми пам'ятаємо чіткі факти майданівців, які загинули на Майдані, а потім з Дніпра виходить Парубій і виходять снайпери. Ну, мабуть, він їм лекції читав про користь української мови там, так? А потім Луганськ, в який не пустили айдарівців, майданівців, там всі майданівці були в Айдарі. Їх не пустили Луганськ відбити, там ж нікого не було практично вже. Крим відбити не дали. Турчинов не дав. Розумієте? Це ж не майданівці, це ті, хто вилізли на Майдан і навіть не очолили майданівців. Вони затягнули туди свої групи, своїх людей, свої клани і почали грабувати. І на крові, от на цьому всьому тлі, що творилося тоді, вони почали заробляти свої статки. Вони почали рости, рости, рости. Прийшли до влади, все поділили, забрали все у тих, хто був до них. Бо зараз звинувачують, Янукович винний. Так ви ограбили Януковича. Ви ж не посадили його в тюрму. Так же ж? Ну, ви ж не вернули в державу все. Ну, малось бути так. Вернути все в державу, все чесно. Осудили швиденько Януковича, забрали все абсолютно у його друзів, повністю все зачистили, віддали в державу, підняли економіку. Людям добре, все класно, Україна в поряді, все добре. Ви ж так не зробили. Оця шайка-лейка чим займалася? Віджимом бізнесу, Вони ділили награбоване Януковичем. Ну, красавці, ай молодці. Ай молодці, не було чим зайнятися, так? А зараз розказують про патріотизм там. Який патріотизм? Патріоти лежать в землі там вже давно, з 14-го року. От патріоти лежать там. А деяких патріотів з того ще боку я зустрічаю тут. І тих хлопців, які вижили там, вони виживають і тут. З горем пополам. Намагаючись вибити якусь пенсію, чи якісь можливості, чи знайти собі роботу. У кого нема здоров'я вже воювати. Розумієте, про що мова йде? Тому розказувати сьогодні про цей патріотизм, про вишиванки, про все те, які вони класні були ребята, майданівці. Майданівцями вони ніколи не були. На Майдані ми жили в палатках. А вони прийшли на сцену виступати і розказувати там куля в лоба. Ну що, пам'ять коротка. І не переводьте на те, що винен Майдан. Винна сцена ця. Єдине, в чому ми винні, що дали можливість їм туди вилізти. Але в них було більше можливостей, грошей і всього іншого. І вони, на жаль, змогли купити багатьох. От така ситуація. Тому я думаю, знову ж таки, повторюю питання. Парубій вже чи ще? Чи ще чекає когось? Я думаю, що чекає і не тільки тих. Життя буде доганяти їх. Життя буде доганяти всіх, хто довів нас до того стану, в якому ми зараз знаходимося. Тому що за житті сотень тисяч хлопців та дівчат, найкращих, найкращих, я вам кажу, хлопців та дівчат, які загинули, має хтось відповідати. За це все має хтось відповідати обов'язково. І не хтось, а всі ті, хто до цього привів. І Путін в тому числі, і Янукович, всі інші. Ківа ж їхній кент, бачите, вже завернувся. Я думаю, доганять будуть і тих, хто вчасно передівся у вишиванку. Передітись у вишиванку — це ще нічого не значить.